Друзі, мої вітання. Черговий дедлайн від Дональда Трампа Росії сплив. Щоправда, я не думаю, що багато хто з вас чекав, що будуть якісь різкі дії з боку американського президента зроблені в бік Кремля. Хоча найбільше обговорювана тема була навіть на це, а чи з'явиться взагалі Дональд Трамп перед журналістами, адже певний час його не було в медіапросторі. Тож, можливо, чи це дійсно була якась стратегія, аби відволікти увагу від чергового дедлайну для Росії. Але, тим не менш, певні заяви він зробив журналістам в контексті і того дедлайну, який він виставляв, і в контексті, в принципі, відносин з Росією.
Мгм.
Про це будемо дискутувати з нашим експертом. Це політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну що, я дуже розчарований Путіним, зазначив Дональд Трамп. Ми робитимемо щось, щоб допомогти людям жити. Я дізнався речі про Путіна певні, які будуть дуже цікавими. Ви дізнаєтесь про них у найближчі кілька днів, зазначив Дональд Трамп ввечері перед журналістом. Також президент США заявив, що в Україні гине 7 тисяч осіб щодня, щотижня, перепрошую, здебільшого солдати. Ну, 2 тижні дедлайну, який Дональд Трамп виставляв Путіну, черговий раз минув. Я пам'ятаю, що напередодні Макрон прямо так висловлювався, що якщо Путін не погодиться на зустріч, то, ну, це, по суті, Трамп буде виглядати дурним. Але якоїсь реакції від цього, що Путін не погодиться на дедлайн, який б Трамп виставляв, ми вчора не побачили. Про що це говорить? Немає важелів тиску більше?
Ну, знаєте, європейці теж, знаєте, хитро мудрі. Макрон так розповідає, а при цьому газ збільшує, я бачу статистику закупівлі газу з Росії. А там, ну, нічого, американці тиснуть на європейців, щоб вони припинили купувати російську нафту та газ, в тому числі, ну, те, що от я бачив по медіа. А зброю продають нам, продають. Удари, інтенсивність ударів по території Росії різко виросла по нафтогазовій галузі. Ніхто нам не компостує, мозок не компостує. Рішення щодо рішення щодо там передачі 3,5 тисячі там ракет ухвалено, підтверджено.
Угу.
Мита проти Індії запроваджені. Зараз США вибивають, ну, наскільки я розумію, те, що вони хочуть робити, намагаються взяти під контроль Гаяну та Венесуелу, це найбільші запаси нафти в світі. Ну, це означає, що всі розмови росіян про якісь там нафтові проекти, все, що з цим пов'язане, не мають ніякого сенсу.
В дійсності, якщо дивитися на дії, то ситуація для Росії не розвивається в нормальному для неї значенні. Ось чому, ну, чи може військово більше допомагати Сполучені Штати Америки? Ну, не допомагати тут вже спроможності залежать цих європейців, які повинні витрачати більше на свою оборону і більше закуповувати Україні зброю. Так, ну, якщо виходити з такої логіки, тому що позиція американців така: ми продаємо зброю, що вже дуже добре для нас, не забороняється в тому числі передача і обмін трансфер технологій, і багато чого іншого. А все, що стосується його заяв, так це він не нам же говорить, він говорить американським виборцям. Це на нього тиснуть американські виборці, на нього тиснуть його репутація, те, що він сказав, а не зробив, так? І так далі. І в дійсності головне тут своє слово повинні сказати європейці. Європейці повинні нарешті визначити, що потрібна їм Росія взагалі в такому вигляді. І тиснути, наприклад, на Китай для того, щоб поставити перед ним питання руба: або ви підтримуєте Росію, або торгуєте з нами. Якщо вони поставлять це питання жорстко, то я вам скажу, Китай може ухвалити рішення, що Росія в такому вигляді йому не потрібна. От, тим більше, що загравання Росії та, точніше, загравання Росії США більше ставить питання перед Китаєм, а навіщо їм Росія, тому що вони ж розуміють, навіщо вони це роблять. Для того, щоб торгувати своїм майбутнім нейтралітетом у війні США проти Китаю, і або створювати проблеми для Китаю. Тому наше завдання і нашої дипломатії – це постійно, звичайно, наполягати на запровадженні додаткових санкцій як з боку європейців, так і з боку США. Тому що це хитрувата позиція, коли у нас всі вимагають саме від США це робити, тому що в основному так купують нафту та газ європейці, США ж нічого там не купує, а ось і дає додатковий прибуток. І самим працювати над собою, виробляти зброю. Ну, от там вже ніхто не компостує мозок, що Україна починає виробляти зброю, яка може бути геймченджером, ну, у багатьох напрямках, не тільки в Східній Європі, але й в Азії, якщо у нас ракети є до 3000 кілометрів. Це дуже потужна зброя. Не всі країни можуть таке робити, щоб воно літало, що долітало куди потрібно. А ось ми повинні на цьому концентруватися. І концентруватися не на тому, що говорить Трамп, це його проблеми, а не наші проблеми. А концентруватися на ударах по території Російської Федерації, по бортах Балтійського моря, портах Балтійського моря, щоб вбудовуватись в структуру, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Ну, наприклад, там СБУшники вже там вдруге влупили, наприклад, по услугу. Так, там я бачу, в два рази одразу ж впав експорт російської нафти.
Угу, так.
На початку цього року така сама ситуація була. А до цього там гурівці десь влупили по засобах ППО в Криму. З'являється, що Мадяр, да, вішенка на торті для того, щоб прибити все це. І нам ніхто нічого не говорить.
Угу.
Це і є справжні санкції в дійсності для Росії. Тому що можна запроваджувати санкції, не запроваджувати санкції. Якщо є можливість експортувати, вони знайдуть можливості обійти це. Це від нас залежить і за мовчазною згодою адміністрації Трампа, якому, в принципі, байдуже, яка російська нафта. Чи могли б щось ще зробити американці? Ну, дивіться, могли б. Але ми завжди будемо стикатися в тому, що американці останні 150 років рятували Росію. Ось, ну, останні, ну, гарна новина, що остання спроба врятувати Радянський Союз в 91-му році виявилась невдалою. Радянський Союз все ж таки розпався. От, і зараз Росія буде ще гірше, вона ще більш гіршому становищі, ніж здається. І тому, звичайно, що американці не хочуть втрачати такий гарний актив для себе. Вони розуміють, що справа йде дуже погано для росіян, дуже погано. Вони все чудово знають. У них часто, ну, знаєте, у них логіки, ну, американці все ж таки достатньо логічні, раціональні люди. Вони не розуміють, ну, як так можна вбивати свою країну в обмін на що? На якісь фантастичні речі, розмову про печенігів. І вони розуміють ризики того, що, ну, Росія реально зі всього розгону вбиває свою економіку і руйнує свою економіку. А і це може закінчитись ситуація Радянським Союзом. І проблема американців, що вони не готові давати на це гроші, щоб рятувати, наприклад, Росію. І тому це починається коливання і так далі. Але, знов-таки, це Трамп і так піддається критиці з боку своїх власних виборців. Ваша думка, моя думка, думка європейців і всіх інших, я відкрив велику таємницю, Трампу плювати на неї. Йому не плювати на позицію власних виборців. А позиція власних виборців, вона достатньо гарна для нас. Ну, принаймні, під 80% електорату США категорично проти налаштований проти Путіна. Ніхто йому не симпатизує. І коли Трамп зустрічався з Путіним, він більше собі зробив постріл в ногу.
Не шкода.
Да. І зайшов зі слабкої перемовної позиції. Тому це і впливає на нього. Його Активно критикує республіканська преса, демократична преса. Так що там є кому за нас працювати. Ми повинні не так мислити. Ми, українці, часто, знаєте, оце мрійництво, ми ніяк не можемо витравити у себе. От чи контролюємо ми американську пресу, чи можемо ми перебити ресурси Росії з пропагандою, які вони інвестують, там під 2 мільярди доларів на рік? Ні, це неможливо. А що у нас контрольовано? Виробництво нашої зброї і удари по території Росії. Це ми можемо проконтролювати і таким чином, в тому числі, керувати волею Трампа. Тому що американці, коли побачать, що результати є, тут серйозні пацани зібралися, які можуть вирішувати дуже багато питань. Ну, наприклад, знищити нафтогазові, ну, там, комплекс Росії. А у майбутній війни США проти Китаю це дуже в дійсності гарна функція може бути. І якщо вони можуть це зробити, значить це серйозні люди, треба з ними співпрацювати, ставати їхніми, ну, входити в дружні стосунки. Так тільки світ побудований. І тоді у нас більш раціонально буде побудована політика, і, знаєте, менше будемо часу витрачати, як у нас більшість Фейсбуку займається таким, знаєте, захопливою трампологією. Всі починають, як шамани, у цьому тлумачити, що мав на увазі Трамп, а що не мав на увазі Трамп. І що це у нього там на руці, що за пляма. І чим він займався 3 дні.
Угу.
Трамп, він же сказав, 3 дні я займаюсь гольфом. От і все, <laughs> що паритесь.
Пане Тарасе, тут ще такий момент, можливо, він трошки, скажімо так, конспірологічно прозвучить, але не можу не запитати. От видання The Times пише, що Трампа не залишилося взагалі ідей щодо просування мирного процесу в Україні, закінчився його черговий двотижневий термін, а про зустріч Путіна з Зеленського так нічого і не вирішено. Чи може бути так, що оце постійне, скажімо так, відсутність реакції після завершення чергового дедлайну Трампа, це така свого роду стратегія затягування, що він очікує якихось певних подій на фронті і саме з нашої сторони? Адже ми вже бачили ті думки, які прозвучали на шпальтах західних медіа. Офіційно, звісно, що Білий дім не підтверджував, але начебто Трамп теж зазначав Зеленському, що вам варто йти в контрнаступ. Чи може бути, що він якраз саме цього і чекає, коли ми зробимо якихось, не знаю, подій на фронті, і тільки після того почне от після...
Цілком в дусі американської політики. Цілком в дусі американської політики подивитися, ну, хто все ж таки сильніше. Тому що якраз оці після цих спецоперацій СБУшників, які була проведена оця павутина, в американській армії було зроблено розуміння, що Україна може виграти цю війну.
Угу.
І це дуже добре в дійсності для нас.
Якщо там ті ракети з тими характеристиками, які надходять до нас, вони є і нам не будуть компостувати мозок щодо виробництва власної ракети, то це, звичайно, дає великі переваги України в дійсності. І тому ми повинні виходити з конкретних речей і виходити з їхньої позиції. Якщо вони так зроблять, ну добре, давайте будемо пробувати. Тобто ми повинні орієнтуватися в тому чи не те, що він говорить. Знаєте, є інтерв'ю Кислиці, заступника міністра закордонних справ, ну він вживу Трампа бачив. Ну, він говорить абсолютно розумна, чітка і зрозуміла людина. Все інше – це маска просто, да? Для гри з власним електоратом, тому що підтримувати рейтинги. Трамп же, дивіться, його ж практика і тактика розмови, вона полягає в тому, що завжди можна викрутитись і завжди перевернути ситуацію на власний розсуд, так? Яка дозволяє йому завжди виглядати переможцем. Я хочу сказати, йому це вдається зробити. Це тому він такі двозначні фрази робить там, ну, наприклад, по Росії. Я можу запровадити санкції, але вони можуть і не спрацювати. Ось, він завжди залишає собі простір для маневру. Тому, а так, ну, політика, тренд все рівно позитивний для України, куди б там не говорили. Чекати, ну, дивіться, ну, конкретні факти, якщо говорити. Як тільки Трамп прийшов до влади, одразу ж пішли падіння ціни на нафту в світі. А одразу ж це призвело до чого? До кризи російської економіки. Буквально за 9 місяців, у Росії намалювалася така діра в бюджеті, що вони не знають, чим це закрити. Ну от Путін бігав по цьому, бігав в Китай, щоб просити гроші, допомогу. А максимум, що він зміг добитися, це дозвіл на експорт цих північних оленів, судячи з усього. Ось, правда, китайці паралельно ще відкрили, як вони сказали, пробний безвізовий режим для росіян.
Для росіян, так.
От. Ну, якось, знаєте, що співпадіння не думаєш. Там експорт оленів, а тут росіяни без віз і так далі. Тому казати, що зовсім нічого нам, ну, там, ставлять палиці в колеса, ні, не ставлять. Чи знімаються санкції з Росії? Ні, не знімаються санкції з Росії. Жодна санкція з Росії не знята, ні по чому не домовились. Чи міг би він щось зробити більше? Міг би зробити більше, але він завжди запитує з європейців в першу чергу. А чого ви купуєте російську нафту та газ на 20 мільярдів доларів щорічно? Ну, там євро йде.
Він якраз це, і це дуже добре знаки для нас. Знаєте чому? Це ще раз підкреслює те, що я завжди говорив, що у Трампа і Путіна фундаментальний конфлікт інтересів щодо нафти та газу. Путін хоче зняття санкцій, щоб європейці зняли санкції, продавати більше нафти та газу. А Трампу вже це не потрібно. Він спокійно заходить в ринок нафти та газу Європи, преміальний ринок, і хоче там заробляти гроші. От і все.
Угу. 4 вересня Трамп та Зеленський мають зустрітися у Парижі. Це за даними Financial Times, там начебто ще має бути Кір Стармер, Фрідріх Мерц, Макрон, безумовно, і, здається, генсек НАТО Марк Рютте і Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії. І напередодні цієї новини російська пропаганда доволі активно так поширювала одну новину, прямо от помітила, що і наші телеграм-канали теж це підхопили з засоби масової інформації. Був сюжет щодо Герасимова, і там от в його кабінеті висіла карта, на якій от, власне, росіяни включили до свого складу Одеську та Миколаївську області на цій карті. І ми ж пам'ятаємо тези Трампа, де він зазначав, що якби не я, у Росії було б значно амбітніші плани щодо захоплення і інших областей України. І тут Росія ну просто робить такий плювок в Трампу і показує, так от дивіться, незважаючи на тебе, все одно ми хочемо ще й Одещину і Миколаївщину. Думаєте, в Білому домі на такі моменти зважають, чи просто це сприймають, я не знаю, ну, пропаганда?
А це його проблеми. Нас не повинні цікавити, зважає він, не зважає. Взагалі. Ну, ми ж, давайте так, чи можемо ми проконтролювати настрої Трампа? Не можемо.
Ні.
Да. Чи можемо ми там проконтролювати там настрої дружини Трампа, яка на нього може повпливати? Ні, не можемо. Але ми можемо рефлексивно керувати цими процесами, конкретними своїми діями. Ми повинні більше запитувати, де виробництво нашої зброї, так? Більше грошей повинно туди, скільки фламінг повинно там долітати по Криму, по Росії, для того, щоб знищити їхню енергетику. Тоді Трамп буде змушений приєднуватись до нашого успіху. От дивіться, як вони робили з Ізраїлем. Вони ж не бомбардували Іран, поки не подивилися, що Ізраїль зробив свою роботу, що Ізраїль якісно виконав свою роботу. А потім вони вже вальяжно прилетіли, відбомбардували, Трамп поставив там гілочку свою і сказав, що він всіх переміг. Так і ми повинні діяти. Тобто ми повинні розуміти, що американці і весь світ завжди буде будуватися на тому, щоб підтримувати сильного. Чим швидше Україна роздовбає, наприклад, порти Балтійського моря, ну, наприклад, припиняється, я думаю, що короткострокова ціль припинити експорт російської нафти в Індію.
Ну от Трамп не зміг дотиснути швидко Індію, а Україна допомогла.
Угу.
От, і показати, що ми можемо бути корисними для нього, щоб він потім розказав, який він красавчик своєму електорату. Тоді це буде працювати. Тобто не конструкції тлумачення, знаєте, як там у нас по цьому там карти, таро, що він там буде говорити, де він там гольф грав і все інше. У нього своя програма. Ми не знаємо американського виборця. Ми не знаємо, що зараз актуально. Ми не знаємо політичний контекст, який виступає в Сполучених Штатах Америки. Але ми знаємо свій контекст. І на нього ми повинні завжди орієнтуватися. От в даному випадку. І тому виробляти зброю, підписувати там угоду щодо експорту зброї, відкривати експорт, забезпечувати секретність підприємств ВПК, останнім часом багато чого зроблено, ну і так далі, і так далі.
Угу. А щодо Індії, США ж вони ж звернулися до європейських партнерів щодо того, щоб вона теж запровадила аналогічні мита, як це зробила Америка по відношенню до Індії. Як думаєте, Європа готова на цю, скажімо так, конфронтацію з Нью-Делі?
А це, до речі, початок нашої розмови, що може що США зробити. А це ж удар фактично по ланцюгу союзників Росії. Не напряму, але по-іншому.
Угу.
Тобто вони вирішують дві завдання. Да, ну, будуть на них. Ну, дивіться, європейці вже прагнули в дійсності з багатьох питань. І змусили все ж таки платити гроші за оборону. Зі скрипом, стогоном, що у нас грошей немає. Трамп, як людина прагматична, знаєте, як в 90-ті така була приказка, гроші є, ні, немає. А якщо знайду, це коли, знаєте, в темному під'їзді до тебе підходять, так він знайшов гроші, виявилося, що гроші є, виявилося, що гроші є на закупівлю американської нафти та газу і, відповідно, зброї в тому числі. І тому вони можуть і це дотиснути. На Індію, до речі, по Китаю кроки вже зроблені з боку Європейського Союзу. Були запроваджені санкції проти парочки там китайських банків. Там Китай верещав, хоча банки невеликі, але верещали досить довго, тому що це дуже неприємна для них новина. А по Індії влупили по заводу, де є частка Роснафти. І це призвело до того, що там зараз труднощі з, наприклад, з програмним забезпеченням. Microsoft одразу ж відключив програмне забезпечення, щоб не підпадати під санкції і так далі. Тому може вийти, тому що є важелі тиску. От на європейців є важелі тиску, на Індію є важелі тиску, а на Китай, наприклад, важелів тиску поки що немає.
Угу. Наостанок, тут заява пролунала від Дональда Трампа, він звернувся до Сі Цзіньпіня. Передайте мої найтепліші привітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну, які будують змову проти Сполучених Штатів Америки, написав Дональд Трамп. І зробив він це повідомив в той самий момент, коли у Пекіні розпочався великий військовий парад, приурочений до завершення Другої світової війни. Що це означає? Це якась погроза чи просто, ну, скажімо так, мала б прозвучати хоч якась реакція з боку Білого дому на цей військовий парад?
Ну, військовий апарат, ну, у Трампа військовий апарат, тут військовий апарат. Ну, звичайно, що американці готуються до війни з Китаєм. Я впевнений, що воно так і є, тому що, ну, точніше, Китай готується до війни, а американці намагаються наздолужити своє відставання від Китаю. І тому це дуже добре. Це така червона ганчірка для Трампа. Нехай там Путін і далі ходить побільше, нічого, до речі, не отримуючи. І тому це дуже добре. Ну, нехай так і говориться. Це, тобто, дивіться, Трамп же руйнує фактично БРІКС, руйнує ШОС, а це все союзники Росії, які підтримують їх. Без Китаю і Індії Росія давно б рухнула вже під тиском таких санкцій.
Пане Тарасе, уточню, чи точно Трамп руйнує ШОС з огляду на те, що, ну, Індія, як на мене, просто розвернулася в бік Китаю? Вперше Нарендра Моді приїхав до Китаю за...
Чим вона розруйнує? Чим? Ну і що? Ну приїхав, ну відкрили вони там авіасполучення, ну і що? Куди вони, питання, коли вони свої 100 мільярдів експорту в США будуть дівати? Китаю продавати? Китайці купувати не збираються. Росії, да нафіг воно Росії потрібно, грошей немає. Чи, наприклад, Китай зараз будує велику там систему гідроелектростанцій, які забере дуже багато річок з Індії. Це якось вирішить це питання? Ні. Ну, індуси для збереження обличчя приїжджають там, <laughs> обнімаються. Ніхто нікуди не пішов. Спокійно. Ввели санкції. Вони на Індію є важель тиску. Нікуди Індія не подінеться. Ну, приїхав ти один раз. Ну і що? Фундаментальне протиріччя це не вирішує. Ніхто не хоче сваритися в дійсності з американцями, і індуси теж. Я вас запевняю, ви побачите багато чого. До речі, на параді Моді немає.
Так, це правда.
Помітьте.
Він поїхав значно раніше.
Да, а тут розвороти, там вони цілуються, все спокійно. Це ж Азія. Ну, ви ж повинні розуміти, що азійський менталітет, він в чому що полягає. От у нас, європейських, ну, ми більше індивідуалісти, ми не боїмося те, що називається, втратити обличчя. Ну, ми можемо піти проти мейнстріму, умовно кажучи. Ну, кожен там людина фактично. В Азії так не працює. В Азії головне – це колективізм і збереження обличчя, те, що називається. І тому, ну, не можуть Індуси сказати, що все ми послухали, як це. Вони зараз по-іншому будуть це робити і по-іншому виходити з цієї ситуації. Так що все спокійно буде.
Ну що ж, будемо мати надію, що дійсно так стратегія виглядає в Нью-Делі. Пане Тарасе, щиро вам дякую за ваше роз'яснення цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів.
Дякую.
Друзі, якщо якісь уточнення у вас лишились, лишайте свої коментарі під цим відео. Допомагав нам у цьому політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, дякую, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до побачення.